Окей, друзі, давайте підтримаємо Женю. Гучно, гучно, гучно. І запросимо Діму з його класною презентацією темою.
Діма плаче, да?
Это я. Это я, когда такие стратегии нет, что делать, не знаю. Да, друзі, всім привіт. Дякую, що прийшли привітати, підтримати. Буду троїть, буду спішити, тормозите меня. Но презентация вам должна понравиться, она прикольная. Женя щойно тут поднаганяв такої історії, що без дисципліни нічого не буде, але є одна проблемка. Дисципліна без стратегії — це, як, знаєте, качати прес, коли хочеш біцуху сильно большую. Да? Тобто ти робиш дію, втомлюєшся, але при цьому результату ніби сильно і немає. Тому ми трошки сьогодні про це поговоримо. І тут таке, знаєте, перше провокативне питання: чи ми можемо бути дисциплінованим, але при цьому залишатись на місці? От як ви думаєте? Наприклад, ми дисципліновано ходимо в магазин собі за смаколиками, але що нам це дає? А що нам це дає? Абсолютно нічого. Да? Якісь емоції, да? Якісь такі мінімальні штуки, але таких насправді речей дуже багато. Ми дисципліновано можемо курити. Це нормальна історія, це ж дисципліна, але ми куримо. Дисципліна буває різною, я про це хочу сказати. І насправді протягом всього свого виступу я буду гнути одну таку довгу лінію, сподіваюся, ну, донесу, да, її суть. Дисциплінований хлопець, що крутить педалі на велосипеді, чи прийде і досягне він своєї точки Б? Ну, не знаю, якщо його задача схуднути, мабуть, так. Але якщо він хоче прийти в точку Б в реалізації, в стосунках, в грошах, йому все ж таки краще обрати на своєму навігаторі точку Б і рухатись згідно маршруту. І маршрут він завжди в стратегії може бути різним. Я колись почув таку дуже цікаву думку, що коли ваша стратегія <clears throat> не змінюється, вона провальна. Стратегія має бути гнучкою. Світ динамічний, і всі ті точки, які ви собі назначили, запланували колись, вони окей. Але якщо щось зміниться, потрібно бути і гнучким під час досягнення своєї точки Б. В своєму GPS інколи трапляються зміни. Інколи нам просто потрібно об'їхати блокпост, наприклад, і для того, щоб не потрапити на зайві розмови, і ми його об'їжджаємо, але досягаємо своєї точки Б. Рухаємось далі. Це дуже прикольний мем, це насправді один з моїх найулюбленіших. Це ти, коли робиш багато дій, типу сидиш спокійно, там щось в ноутбуці клацаєш, все прикольно, вокруг все палає, а ти такий: ну, я дисципліновано щось роблю, все класно, а воно нічого не виходить. І це <laughs> І це насправді періодично буває навіть зараз я. Я думаю, що ви і себе тут помічаєте, тому що, ну, так буває в житті, коли нас щось, якась операційка, якісь свої задачі, родинні, стосунки, будь-які задачі, вона так на нас сипеться, і ти такий: ну, надо все успеть, а як це все зробити? І це свідчення, знаєте, вам має бути нагадування про те, що, скоріш за все, щось йде не так. От коли ви згораєте, нічого не встигаєте, щось йде не так, і це, скоріш за все, в вашій точці Б, мається на увазі все окей, але от в поточних діях немає фокусу. Але ми про це трошки згодом поговоримо. А це, знаєте, коли є дисципліна, але немає стратегії, і ти не розумієш, чому це не працює. Інколи ти просто не можеш зрозуміти, так а чого я не можу прийти в свою точку Б, чому я не можу реалізуватись, чому я не можу там по здоров'ю стабілізуватись? Тому що дисципліновані дії є, але вони стратегічно вас нікуди не ведуть. І це насправді дуже чітко, розбираючи якісь в індивідуальних кейсах роботи, я можу часто спостерігати. Коли я дисципліновано працюю, все класно, але при цьому я не відпочиваю, при цьому у мене зі здоров'ям питання, і це не веде вас в точку Б, і насправді на це варто звертати увагу. А тепер трошки по науковим фактам. Є таке гарвардське дослідження письмових цілей. І це дуже насправді така, знаєте, банальна, але не банальна історія, про яку хочу зараз розказати. Факт. Тільки 3% людей мали чіткі цілі, записані в плани, і вони їх досягали. Тобто з усієї групи людей, які були під опитуваннями, це були студенти, тільки 3% мали записані чіткі цілі. Як наслідок, вони заробляли в 10 разів, уявляєте, в 10 разів більше в порівнянні з людьми, які взагалі цього не робили. Тобто, коли у вас є, знаєте, оцей от посил, типу, в космос, оця от медитація, це хорошо, але коли ви запланували собі всі дії, ви записали собі, я хочу зробити, не знаю, там, X2 в доході. Реалістично дивимося на цю історію. Так, це реально зробити з моїм досвідом за півроку? Реально в цілому. Давай подумаємо, як. І ми шукаємо варіанти, гілки рішення, і тоді ми будуємо в цілому план. І от як факт номер другий, 13% людей мали цілі, але не зафіксували їх на папері. І як наслідок вони заробляли у 2 рази більше, ніж інші 84%. Тобто, навіть коли у вас є розуміння, хоча б уявне, куди ви хочете прийти, це вже насправді як стратегічно половина від того, що ви можете, знаєте, як зробити насправді. Тобто зробити 2 ікса. А коли ви ще ось цю вашу картинку вкинули в папер, в дошку якусь FigJam, не знаю, там на плакаті написали, на обоях, де хотіте. Запишіть це, і ще є така штука, як постійно бачити перед собою. Я дуже часто роблю це на телефоні на заставку. У мене є фокусна ціль, я собі написав і на заставку поставив, і я кожен, ми ж там десятки тисяч разів піднімаємо телефон за місяць, ти кожного разу, ага, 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 хорошо, хорошо, я помню, я помню, я помню. І починаєш включатись, і це про фокус на одній дії.
Рухаємось далі. Є такий чувак дуже прикольний, Річард Гумельт. І його цитата, знаєте, в свій час вона на мене, перепрошую, дуже сильно вплинула. Погана стратегія – це дійсно просто бажання. Я хочу. Але ми не всі знаємо, що ми хочемо. Ми знаємо, як ми не хочемо, але не всі знаємо, як хочемо. Але це все одно погана стратегія. Хороша стратегія – це як діагноз, як керівна політика та послідовні дії. Коли ми бачимо перед собою чітку, зрозумілу, зафіксовану, записану точку Б, куди ми хочемо прийти в будь-якій з сфер нашого життя: відпочинок, реалізація, гроші, здоров'я, що хочете. Коли ми її бачимо, це як точка Б. І далі ми її почнемо декомпозувати, розбивати її. Знаєте, це дуже банальний простий приклад великого слона порізати на сотні частей і кушати його потихоньку. Тоді ви і поласуєте цим слоном, і з'їсте його повністю, і ще й, ну, в цілому реалізуєте всі свої плани. Тому це таке, знаєте, вам point нагадування. А ось це дуже така, <laughs> мені здається, життєва історія, коли ти обираєш діяти за планом або щоразу думати. Щоразу думати, а як же по-новому. І це таке дбайливе нагадування про те, що дуже насправді недооцінена штука, або, знаєте, перебільшена навпаки, ось ці планери і ось ці от таск-менеджери, які ми там зранку щось записуємо собі, плани на день, плани на тиждень, плани на місяць. Це недооцінена штука, або навпаки, вона перебільшена, така мас-маркетова стала, що люди її не користуються. Але на собі особисто перевірив. Коли ти чітко розумієш, що тобі за сьогодні потрібно зробити, ти просто робиш. Ти навіть не думаєш, так, надо еще вот это, а я еще вот это забыл, а вот это я еще хотел неделю назад сделать. Та ні, ти просто не думаєш. Ти один раз сів, подумав, записав, запланував, почав робити. Все. Насправді це дуже просто. Але от моя вам, знаєте, така рекомендація, не порада, пораду я не роздаю, а от рекомендувати можу. Спробуйте завтра зранку або сьогодні з вечора запланувати собі один день і провести його згідно плану. Хоча б, знаєте, вектор дати собі, орієнтир. І от ви зрозумієте, як можна без нього і як з ним ви будете себе почувати. Я впевнений, що будете почувати себе значно добре. А тепер масажний нетворкінг. Потрібно всім встати. Не робимо, я поясню. Потрібно буде всім встати. Повернутись, от я імітую вас. Ми встаємо, повертаємось ліворуч і кладемо своєму опоненту руки на плечі і масуємо йому. Я засікаю 30 секунд, ми масуємо опоненту плечі. Потім я вам даю сигнал і міняємось в іншу сторону. Ні, давайте 30 секунд. Давайте всі встаємо, кладемо опоненту, нашому колегу, да-да-да, руки на плечі. Да, збігаємось.
Да, вставаємо, встаємо. Да. Всі готові? Раз, два, три. Погнали. Масуємо, масуємо, да. Кайфуємо, відчуваємо, як воно кровушка приливає до шиї, як кайфово. Ні, до хруста не потрібно. <laughs> Не всі зрозуміють цей хруст. Давайте, нам ще 20 секунд потрібно помасувати. Балдеем. Размасуем хорошенько жилки, вот это вот все, шейку, где-то плечи, прочувствуйте хорошенько партнера. <laughs> Все, супер, молодці. Міняємось тепер сторонами, розгортаємось і інший масує іншому. Клас, клас, погнали. Час пішов. Насолоджуємось. Ну, душить не обязательно, но если сильно хочется, то можно. Если сильно хочется, да, хорошо, да. Но мы об этом никому не скажем и не увидим. У нас залишилось 15 секунд, масуємо, вкладаємось максимально. Якщо вам ця людинка щось там підшаманила, давайте, дайте їй все, всю свою енергію, емоції. Да, клас, клас, клас. Все, друзі, дякую, ви молодці, поплескаємо один одному. Клас. Трошки перемкнулись, перемкнулись, рухаємось далі. Масажний нетворкінг закінчився. І тепер таке питання. А у кого був період, коли ви працювали багато, а результат був нульовий? Ну, скоріш за все, да, оця от історія у меня, це буде у всіх. Я з вами, повірте, і не один раз. Але питання в тому, що буває таке, що ми маємо чіткий план для того, щоб зробити цей прорив. Коли ми маємо не тільки багато дій, а коли ми маємо ще чіткий зрозумілий план. А кого був хоча б один раз в житті план, який ви реалізували? От були такі кейси? От як ви себе почували? От взагалі ви герої, ви самі собі довели, що ви можете. Це в першу чергу. Це оце саме, знаєте, самоцінність, вона отак іксами просто зростає. А от уявіть собі, якщо ви будете хоча б частину свого життя так жити, коли ви завжди плануєте і досягаєте, завжди плануєте і досягаєте. Мені здається, я через рік вас не впізнаю, тому що ви будете десь далеко в космосі, а можливо, ми будемо поруч. Якщо я буду планувати, то ми побачимо. Да, тому не забувайте про планування, це ще одне таке нагадування. А тепер свіжий, смачний, просочений життям кейс. Это я. <laughs> Дякую. Все чиста правда, за виключенням частини, яку я повністю вигадав. Це така теж затравочка. Это я. І це частина того, це, знаєте, прояв частини того, назовні, який виривається, коли я згорав. Це просто жах, друзі, ви не уявляєте. Я просинався о 10, для мене просинатися о 10 ранку це просто неможливо. Але я просинався, це поздно. Це дуже поздно. Я встаю о 6 без будильника, о 7. І коли ти живеш, я жив в такому періоді, низький рівень енергії, це стрес, з фінансами якась біда, в стосунках щось вже без мене там що происходит.
Не розумієш вообще, ти стаєш різким, грубим, токсичним. І я в якийсь момент такий, ну, походу, є висновок, то я просто скуф. Я заскуфился, знаєте, я такий от я заскуфился. Я любил пивашку потянуть, сериальчик какой-то посмотреть, какая-то там работа происходит. І на цьому все. Тобто я свідомо прийшов до думки, що ну, це не та жизнь, яку я хочу жити. А потім в якийсь момент я зрозумів, що без стратегії ви просто їсте те, що вам підсунули. <laughs> А зі стратегії ви обираєте те, що ви будете самі собі класти в рот. Да? Тобто, маючи чіткий план, ви самі обираєте, будете ви то їсти, що вам дають, або ні. І от точка Б, це я буквально місяць тому, та мені здається, навіть менше. Щасливий, усміхнений, у мене є круті стосунки, в які я, знаєте, потрапив сам, як не знаю як, але воно так все класно відбулося. Такий, ну все класно, воно працює. Де у мене є сфокусовані дії, я маю високий рівень енергії, навіть зараз у нас сьогодні 7:17, до речі, я ще майстер по магії числам, якщо що, обращайтеся, я потім розкажу про це. У мене дуже часто зеркальні числа на годиннику в рандомний момент. От зараз 7:17, а я перед вами виступаю вперше заряджений, я не знаю, чи то стрес, чи то я такий, але це наслідок моїх якихось дій. Знаю, куди я йду, я ставлю собі, постійно задаю планку високу, досягаю її в рекордних показниках, на роботі, в житті, будь-де. І саме через це в мене є такий наступний висновок, що я можу досягти будь-якої цілі, коли я цього хочу та маю чіткий план. Коли ми хочемо та маємо чіткий план, перед вами немає нічого недосяжного. Ви просто розумієте, куди йти, і робите цей крок. Якщо там буде прірва, то ви знаєте, що це прірва, ви, ну, то, окей, це нормально, але ви робите наступний крок, а не будете боятися відходити назад. Тому, коли ви знаєте чіткий план і вірите в нього всім серцем, всією душею, неможливо, щоб ви її не досягли. Неможливо такого. Ну і тут вже такі, знаєте, знову затравочки. Стратегія без дисципліни – це фантазія, а дисципліна без стратегії – це рабство. Разом ці дві штуки, насправді, на мою думку, як би я там не, знаєте, провокував на самому початку, але вони дають свободу. Коли у тебе є дисципліновані дії, але ти дієш згідно свого плану, стратегічно, правильно робиш в своїй голові, відповідно, правильно кроки, то ти дійсно свободна людина. Тут ще пару таких фактів прикольних. Є такі, знаєте, дослідження про те, що нам можна прив'язати будь-яку дисципліновану дію до нашої звички, яка вже у нас існує. Наприклад, є така звичка у мене, тут один з прикладів, який я досі використовую, і він дуже класно працює. Всі ж знають, що потрібно випивати ці 2 літри води, 10 тисяч кроків, та бла-бла-бла. Але що я подумав? Кожного разу, коли я йду в туалет, це звичка. Ну, звичка ж, да. Я сходив в туалет, помив руки, і наступна моя дія – випити склянку води.
Нічого складного немає, але водний баланс в організмі підтримується. У мене нічого не пересихає, я себе гарно почуваю, в цілому наповнений, заряджений. І таких прикладів може бути достатньо багато. Це називається, як от у вас є стратегія, і ви до своєї стратегії прив'язуєте якісь такі якірні звички. А є ще таке дослідження Терези, мать Тереза, прогрес принцип. Що вона, знаєте, такі дуже зрозумілі прості дії ми виконуємо. Що вона розповідає? Це є дослідження. Що коли ви поставили собі стратегічні якісь цілі і зробили маленький крок, а цей маленький крок дуже важливий під час своєї цілі. От уявіть, що вам потрібно пройти 10 тисяч кілометрів. І ви такі: "Ну як це зробити? Ну це дуже тяжело". Ви пройшли кілометр, посвяткуйте. Все, очень просто. Зробили якусь маленьку дію в напрямі своєї цілі, одну маленьку, посвяткуйте, насолодіться цим прогресом тут і зараз. Тому що коли ви прийдете туди, в свою точку Б, ви або скажете: "Ай, та все хорошо, я і так знав, що я тут буду", і тим самим обесцінюєте себе. А якщо ви в цілому поступово робите якісь кроки цільові, то ви і досягаєте мети своєї з іншим настроєм, з наповненим настроєм. І ось, знаєте, така прикладна рамка для стратегії особистого розвитку. В першу чергу це такі 5 основних пунктів, по яким ви в цілому проводжу стратсесії, і ви можете собі зафіксувати. Потрібно зрозуміти ціль, визначити чітко її і записати. Потім діагноз. Де я зараз, що мене блокує? Ваша точка А, да? Тобто, де ми зараз знаходимося, для того, щоб розуміти, що в мене вже є, щоб йти туди, в свою точку Б. Далі ми будуємо маршрут. Це ключові кроки, пріоритети, куди, як, чому, в який момент і так далі. Потім тригери, прив'язки до звичок. Це те, що я розповідав, якірні звички. І видимість прогресу. Потрібно трекати маленькі свої перемоги. Мені здається, що майже вже фінал. Дисципліна – це як паливо, стратегія – це як напрям. Одне без одного ракета не полетить. Це такий основний point. Ну і це тост за тих, хто має і стратегію, і дисципліну. Друзі, дякую. У нас далі буде дискусійна панель. Ми зараз з Євгеном трошки подискутуємо. І є прохання до вас, до всіх. Ставте нам питання, кидайте в нас якимись думками, можна помідорами не кидати, але думками кидайтесь на ті теми, з якими ви погоджуєтесь або не погоджуєтесь, ми будемо дискутувати. Зараз одну секунду, я хочу петличку перевесити. А нас буде чутно без мікрофону, без усього? Все, супер. Секунду.